Отак, ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі, йдучи, поки доплентавсь до хатини, а в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати, а вже підпилий, як засне, то хоч коти гармати, і вусом не моргне. Та й сон же, сон напричудивний мені приснився. Найтверезіший би вбився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюсь, так буцім сова летить лугами та берегами, та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Летим! Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани, мрії. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
Душа моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синьої хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо дають, бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина, голоднеє мре, а мати пшеницю на панщині жне.
Ой, чого ти почорніло зеленеє поле, почорніло я от крові за вольную волю. Круг містечка, берестечка на чотири милі. Мене славні запорожці своїм трупом крили.
Та ще мене гай ворони укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніло я зелене, та й за вашу волю я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи. Не вернетеся на волю, будете орати. Мене стиха та орючи, долю проклинати. Мене стиха та орючи, долю проклинати.